Місце, де могло з'явитися ще як мінімум 4 багатоповерхівки, стане зоною відпочинку. У мікрорайоні Озерна, де дуже щільна житлова забудова, викопали ще одну водойму.
Ще в 2019 році ми прийняли рішення цю земельну ділянку, яка на той час була ще вільна від забудови і забудовників, змінити її призначення в генеральному плані під рекреацію і передати його комунальному підприємству для обслуговування, для створення ставка регулятора.
Функцію ставка-регулятора ця водойма вже виконує. Вся справа в тому, розповідає Василь Новачок, що будинки у цьому місці розташовані на схилі. Під час опадів підтоплювало не лише прибудинкові, а й навіть підвали тих багатоповерхівок, що розташовані нижче по рельєфу.
Це концепція міста губки, коли такі от ставки-регулятори робляться для того, щоб одномоментно можна було зібрати величезну кількість дощових вод. Після того, як ми збудували дамбу, після того, як ми зробили регулюючу споруду, очистили береги, цього року вперше цього підтоплення вже не було. Після того, як зайва водичка стікає в ливневі зливові каналізації, а потім попадає вже в річку, залишається плесо стабільне.
Друге завдання, яке виконуватиме ця водойма, це рекреація. І цьому неабияк тішаться місцеві жителі. Чекають, коли тут завершиться благоустрій.
Це дійсно добре, тому що ще буде одна зона відпочинку, тим більше багато будинків, багато діток, і це потрібно. Ми вже чекаємо з нетерпінням, щоб його вже більш так обробили і все вдосконалили. Хочемо, щоб тут була нарешті вже дорога, доріжки, щоб були лавочки, були гарні якісь фонарики, були якісь квіти. Ну, можна там зробити ще й для діток, тому що <laughs> там мами посидять на лавочці, діткам треба десь теж погратися.
Будувати доріжки, засівати траву, висаджувати дерева, встановлювати вуличні меблі тут будуть, але вже після перемоги. А от порибалити біля ставка вже можна. Максимальна глибина тут близько 3 метрів.
Тут є джерела підземні, вона поповнюється за рахунок джерел, за рахунок, звичайно, дощових вод. Мешканці сусідніх будинків, голова ОСББ Вадим Моцний, дуже активний, зариблював цю водойму. Тут є досить таки багато рибки. Я переконаний, що дітлахи зможуть влітку згодом тут і рибалити. Звичайно, купатися тут не можна буде, вона не передбачена для купання, більше прогулянкова зона. Я думаю, що в майбутньому буде користуватися великим попитом.
Відповідає за утримання водойми комунальне підприємство з будівництва, ремонту та експлуатації доріг. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.